Вітаю вас, дорогі люди! Мене звуть Катерина, я займаюся розкладами на тему роботи. Друга моя улюблена течія – це розклади на тему стосунків, але найулюбленіше – це про роботу. Зараз ви бачите перед собою мій інстаграм, я вас запрошую, підписуйтесь, там я майже кожен день постійно оновлюю інформацію, щось додаю цікавеньке, новеньке. Будь ласка, не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар, адже це допоможе мені просувати канал і мотивує мене на нові нові відео. Я пропоную вам сьогодні, як у вас пройде перевірка. Чи вона вас якось зачепить дуже сильно, дуже боляче, чи вона добре, <clears throat> ну, як вам сказати, пройде так, що для вас безболісно або майже безболісно. Давайте так, три варіанти. Подумайте, зосередьтеся. Зі мною сьогодні темний особняк, ось, ось цей малесенький такий, малесенький масік такий, але дуже чітко відпов... який чітко відповідає. Нагадую, нагадую, що всі поради, які ви тут почуєте, мають суто рекомендаційний характер. Я вам... Якщо ви хочете вчинити так, як ви хочете, свободу волі ніхто не відміняв, ви можете абсолютно робити так, як вам заманеться. Отже, приготуйтеся, три варіанти. Вітаю вас, одинички, хто вибрав перший варіант. Хто вибрав перший варіант, давайте подивимось, хто, як пройде для вас перевірка. Давайте так, перевіряючий, готовність ваша або вашої організації, якщо ви керівник, і результат. Ну, дивіться, перевіряючий, перевіряючий. В принципі, все не так погано. Все не так погано, адже ви готові, ваші люди готові. Що тут вам кажуть? Якщо, якщо ви ще не робили якихось, наприклад, якщо ви керівник, якихось зборів, обов'язково зберіть людей, обов'язково попередьте їх, обов'язково поміняйте все, що вам треба там змінити, можливо, поставити для перевіряючого або ті документи, або, ну, я не знаю, ті якісь матеріальні речі, які ви хотіли б, щоб він побачив. Взагалі-то, взагалі-то, перевіряючий, перевіряючий. Ну, ви знаєте, що я вам скажу? Це більше не для керівників, а це більше для простих, так, людей, простих співробітників. У вас може, до вас може прийти не та людина, на, на яку ви чекає, чекали. Тобто він може змінитися, він, його можуть, ту, ту людину, до якої ви вже звикли, поставити кудись у інше місце.
Особливо це буде добре для вас, особливо якщо він був така дуже сувора людина, дуже прискіпливо все перевіряв. Той, хто до вас прийде, більш, ну, такий, не дуже прискіпливий. Якщо, що я вам скажу, якщо ви приготуєте, приготуєте таку, знаєте, зустріч, ну, скажімо, якщо це буде, звичайно, якщо це людина правильно зрозуміє, якщо ви приблизно почули, що прийде отой, не отой, а отой прийде перевіряти. Він дуже полюбляє гарну каву, він дуже полюбляє, щоб його зустрічали <laughs> хлібом, сіллю. Обов'язково скористайтеся цими порадами. Що ще можу сказати? Обов'язково попитайте, що він любить. Тобто він, він може любити грошики, він може любити і щоб просто до нього з хлібом, з сіллю. Є такі перевіряючі, які не полюбляють, вони всі такі недоторканні, але ні, ця людина більш відкрита до діалогу. Результат, що я вам хочу сказати? Одинички. Результат тут буде такий. Ну, я можу сказати, що він за перший раз він не перевірить усе, або він перевірить, обов'язково щось знайде, але це будуть якісь, ну, невеликі, незначні помилки, або якісь невеликі, незначні, а, ну, я не знаю, що там, огріхи якісь, так? А, тут видно, що він повернеться на протязі місяця. Через місяць він обов'язково до вас ще раз завітає. Що тут може бути ще? Тут може бути ще таке, що це більш такий жорсткий варіант одинички. Не у всіх він може програтися. Може хтось з ваших колег через цю перевірку змінить місце роботи. Це не буде така жорстка форма, ну, тобто все, ти перевіряючий перевірив і все. І всіх звільнити, так, або звільнити цю людину. Але якісь огріхи знайде і увага, хтось повинен бути, або ви поміняєтесь з ким, якщо це е, у вас знайдуть, або хтось у відділі, якщо ви керівник, обов'язково щось знайдуть, і цю людину потрібно буде міняти. Взагалі-то, взагалі-то, ну ви надто добре е, готові до цієї перевірки. Тобто навіть якщо тут щось таке буде, щось буде, то ви тут у дуже вигідній позиції. Домовляйтеся з перевіряючим, аргументуйте своє, беріть своєю харизмою, намагайтеся, до, як вам сказати, Владнати все особисто. Якщо ви простий співробітник одинички, то е, якщо раптом у вас щось не так, так, у вас щось знайшли, йдіть, йдіть до керівника, він вам допоможе. Тут буде великий захист від керівника. Загалом, ну, нічого страшного, може, там, знаєте, я не знаю, в інший відділ перейдете. Це, це найстрашніше, що може трапитись в цю перевірку. Зрозуміло, у вас тут, в принципі, перевірка пройде нормально. Вітаю вас, двійки, як у вас пройде перевірка. Так, хто тут перевіряючий? Перевіряючий поганий, двійки, одразу вам кажу, готовність і результат. Двійки, я не буду вам брехати, ситуація складна. Ситуація складна чому? Тому що перевіряючий прийде до вас енергетичний вампір. Йому буде не подобатись абсолютно все, навіть якщо ви готові, навіть якщо ви, я не знаю, там, я не знаю, просто там супер-пупер професіонал своєї справи. Зрозумійте одне, людина прийшла не дійсно якось, знаєте, ну, просто зробити свою роботу і піти. Людина прийшла попити з вас нерви, зробити вам нерви, попити з вас крові, щоб ви були до цього готові. Якісь аргументи на цю людину, ну, зовсім погано будуть діяти, якийсь, знаєте, логічний підхід погано буде діяти. Що я вам хочу сказати, що тут готовність, ваша готовність, ну, в принципі, готовність, ту інформацію, яку потрібно для перевіряючого, ви підготували. Можливо, ви вже готові кудись, можливо, ви не боїтеся цієї перевірки, тому що ви кудись хочете вже перейти на інше місце роботи, тому вам ця перевірка якось, якось так. Ні те, ні се. Результат, що тут буде? Результат. Якщо ви кудись зібрались, просто тут так явно показано, що ви кудись зібралися, і вам ця перевірка вже, ви можете її не боятися. Якщо ви нікуди не зібралися, так? Тут може бути такий варіант. Перевіряючий, перевіряючий, він може затриматись, він може не прийти в, в ті дні, в які вам, ну, ви чекали на нього, в той час, в який ви чекали на нього. Якщо у вас є якась робота, ви можете її з легкістю, ви можете її з легкістю щось там підкоригувати, щось зробити, доробити. Тобто це буде для вас такий шанс. Вам радять не втрачати цей шанс. Якщо, наприклад, перевіряючий захворів, таке теж може бути, ви можете скористатися цим періодом, просто наскільки це, ну це може бути на декілька місяців. Тобто це може бути надовго. Ви чекали, наприклад, у березні перевірку, а вони прийдуть літом, аж літом. У вас є час. Або, якщо у вас трішки інша, трішки інша ситуація, ви можете скористатися цією затримкою, щоб просто перейти і не... Якщо ви знаєте, що там щось, щось таке м, погане, і перевіряючи це побачить обов'язково, при... якщо він буде перевіряти дійсно, у вас є шанс знайти собі те місце, куди ви перейдете, щоб уникнути цих, ну, я не знаю, цієї перевірки, тих, того, що може, цих наслідків, якщо це штрафи, якщо це, я не знаю, вам можуть, може зарплату вам поріжуть. Ну, тут може бути усіляке, тому, будь ласка, хапайтеся, як тільки ви дізналися, що трішки затримається, хапайте цю можливість і або робіть справи, доводьте до логічного кінця, до ідеального стану, або збирайте речі. Вітаю вас третій варіант. Хто вибрав третій варіант, як у вас пройде перевірка, що чекати від перевірки? Ну, не трійки, не дивлячись на те, що перевіряючий може бути така дуже прискіплива, надто прискіплива людина, він, приготуйтеся до того, трійки, що людина буде перевіряти усе, просто він буде перевіряти, ну, ну те, що ніколи, не знаю, з чим, не буду лізти туди. А, приготуйтеся, що він буде перевіряти навіть у таких, я не знаю, далеких кутах, куди він нікуди, якщо це ви знаєте цю людину, так, що, що, що він буде, ну, що він зазвичай потребує, так, вимагає, щоб було. Так от він буде вимагати навіть те, що він ніколи не вимагав. Але ваша готовність, мені подобається те, що випало на вашу готовність, ви готові. Ви готові, ви знаєте що, трійки? Що вам, якщо ви знаєте, що він може побачити щось те, що перевіряючи, так? Або перевіряючи, що їм не потрібно бачити. Вам тут кажуть робити наступне. Якщо ви знаєте, що ви можете прискорити цю перевірку, ви готові. А якщо це затягнеться, то перевіряючий може побачити щось те, що йому не потрібно бачити. Тобто ви будете у гіршому, скажімо так, у гіршому стані, у гірших умовах, або не буде не вистачати тих людей, професіоналів. Зробіть так, що, ну, скажімо так, якщо у вас є можливість, зробіть так, щоб він прийшов тоді, коли зручно вам, перевіряючи. Якщо це можна зробити швидше, прискорити,